Продам корпус воздушного фільтра на Mazda Primacy 2000 2004 рік, 1.8 бензин. А також підходить на Mazda 323 98 2003 рік, 1.8, 16 клапанний. Ось так виглядає дана запчастинка. Кого цікавить, телефонуйте. По дефектам є ось тут немає вушка, такого як тут. Тут нема. Далі ось тут має бути вушко, його немає. І ось тут також має бути вушко, його немає. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Ось так виглядатиме дана